Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З команди генерала Залужного намагаються прибрати всіх генералів, які не згодні з політикою партії. Залужний всіма силами намагається зберегти свій кістяк та ядро, нейтральних до політики військових патріотів. Саме тому як підсилення дьоргнув генерала Забродського, який склав мандат та повністю почав працювати на Залужного в штабі. В той же час екс-начальник генерального штабу Віктор Муженко заявив, що його усунули з пункту управління за наказом президента Володимира Зеленського. Про це він сказав в інтерв'ю «Фактам». Муженко зазначив, що сьогодні він не має прямого зв'язку з Генштабом, оскільки свою каденцію на пункті управління він завершив у другій половині квітня. Кореспондент запитала, чому його усунули. Залужний сказав мені особисто, що це рішення президента, щоб ви залишили пункт управління. Не знаю, президента це рішення чи ще чиєсь. Відповів йому, раз так, значить так. Не знаю, кому я створив незручності, може тим, що категорично не сприймав перемовини з ворогом, які тоді вели. Можливо, позбавляв когось певного комфорту прийняття рішень або опосередковано впливав на якісь рішення, пояснив Муженко. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Валерій Залужний опублікував спільне фото з Віктором Муженком. Муженко розповів, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вранці прибув у Генштаб. За його словами, десь ближче до обіду вже стало відомо про всі напрямки вторгнення російських військ. Вони збіглися з погрозами та оцінками, які ми зробили під час розробки тієї командно-штабної гри. Ми їх зупинили на ділянках, на яких зупиняли при моделюванні відповідних бойових дій. Після тієї гри ми зрозуміли, скільки в нас не вистачало військових частин рівня бригади і на яких напрямках, скільки потрібно додаткового озброєння, чим необхідно посилити відповідні угруповання. Ми розуміли дії росіян навіть за чисельністю угруповання, яке могло зайти в Україну. На тій грі ми оцінили кількість у сто сімдесят шість — сто вісімдесят тисяч, приблизно стільки зайшло і двадцять четвертого лютого. Результати моделювання наших дій були покладені в основу стратегічного задуму застосування збройних сил, який був відпрацьований у дві тисячі вісімнадцятому році. Але щодо півдня ми не передбачали, що росіяни можуть зайти через перешийки, продовжив він. За словами генерала, українське військове командування під час гри дві тисячі сімнадцятого року розглядало варіант, що окупанти можуть прорватися на південному фланзі між Маріуполем і Волновахою Донецької області і вийти в район Мелітополя Запорізької області. Для відбиття можливого вторгнення був передбачений рубіж по річці Молочній. А сталося зовсім інакше, якраз уся загроза була саме з півдня та із заходу на схід уздовж узбережжя Азовського моря. Чому так сталося? До речі, за цим фактом Д Б Р порушило кримінальну справу. двадцятого лютого цього року я був на допиті, до того в допитах була пауза тривалістю на рік. Але допити – це тема для окремої розмови, додав Муженко. Відповідаючи на запитання, який він має стосунок до подій на півдні, генерал сказав, що здивований тим, що його одним із перших серед представників Зе Се У викликали на допит. Одне з питань до мене було, чи існували певні плани і чому так трапилося. Плани існували, що трапилося, треба розібратися, додав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.